Мої вітання любителям винограду. Ранок, четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Рівне. Ви на каналі Виноградник Карчевського, і я знімаю черговий відеоролик про сорт Анатолія Бачинського під назвою Пам'яті Небесної Сотні. У мене вже є на моєму каналі ролик про е, цей сорт. Е, нового, я думаю, тут мало чого я розкажу, але все ж таки за двадцять четвертий рік я все ж таки поділюся е, урожаєм і що в мене з урожаєм в цьому році. Покажу вам майже кожну грону, пройдуся кругом куща і побачите все зближче. Думаю, зніму скоро, е, скоренько відеоролик цей, тому що е, форма дозріла, ріжем, ріжем і вже підрізаємо. Краще, звичайно, грони зрізаються. Тут також не виключення на цьому кущі. І виходить, що остаються перебірки. Та й думаю, скоріше я зніму вам, покажу. Ось і вже буду спокійний. Ось таке вийшло, бачите, чудо. Ягода крупна, гарна, видовжена, смачнюща і все. І так почнемо про нього. Що я цього разу скажу? Все розкажу, все те саме, що і в минулому відео. Термін дозрівання ягоди ранній, десь в районі сто десять днів. Приблизно дозрів сорт як Аркадія. Я навіть думаю, що і на кілька днів і раніше. Солодкий, гарний на смак вже давно. Хожу, їм, скубаю, зрізаю, людям продаю і все тут чудово. Батьківська пара сорту – це Нептун на подарок Запоріжжю. Получилося таке чудо з гарною видовженою ягодою. Е, як ви вже знаєте, що в Анатолія Бачинського всі сорта є морозостійкими. І цей сорт Пам'яті Небесної Сотні морозостійкий, заявлений мінус двадцять чотири. Як ви бачите, що цей сорт в мене знаходиться на арці, і я його не вкриваю, не знімаю. Листя чисте, гарне. Тут пройдено три обробки, я більше тут нічого не обробляв. І ось, ви бачите, все гарненько, ніде нічого не прихопило. Чисті листочки, ягода чистенька, гнилі немає. До хвороб він більш-менш стійкий. Ну, не знаю, може, у нас ще зараз за останній місяць і дощів ніяких не йшло. Тобто такі Умови для нього зараз добрі, взагалі для винограду умови добрі, сонце, тепло, сонце. Ну а в загальному три обробки і все добре. Щодо ягоди. Ягода видовжена, овально кругла, є і кругла, але в основному вона видовжена овальна. Яйцеподібної форми. Взяти пальцем, витерти пруїновий нальот, ця ягода стає чорною. Ось вона і перед вами. Бачите? Ягода крупна. Десь е, я міряв деякі ягоди, зараз я вам покажу, десь тут, по-моєму, ось такі великі ягоди, то в мене ягода сягала вісімнадцять грам. Ну це одинично, десь одна-дві. Ось тут теж є така крупненька ягода. А взагалі ягода десь до чотирнадцяти грам, плюс-мінус, ну, шістнадцять грам. Все залежить від нормування винограду, від кількості грон. Рік на рік не попадає. Що я хочу сказати? Ягода хрустка, солодка. В цьому році в мене двадцять три, приблизно двадцять чотири відсотка цукру. Набралося цукру так, як треба. Ягода дуже смачна. Вже відчувається якийсь, ну, смак гармонічний тут. І відчувається щось таке цікаве. Ну, не просто гармонічний смак. З'їв, як траву, як кажуть, і все. Тут є якийсь присмак, чуть-чуть фруктовий. Тому і е, смак ягоди е, такий неординарний. Е, так, щодо тріску. Трі-, ягода не тріщить, і це вже перевірено мною роками. У мене були роки, зайдіть мені, е, до мене на попередній ролик, я там вставляв відео, показував, які йшли дощі, і ляли, заливали, що в лунках було стільки води, стояло днями, і ягода не тріщала. За винятком, можливо, деяких ягід, е, то там може одна-дві тріснула, ну на весь кущ, то я це не рахую. Може вона і взагалі їй захотілося тріснути, та й вона тріснула. А взагалі сорт стійкий до тріску. Говоримо щодо квітки. Квітка в пам'яті Небесної Сотні жіноча. В минулих роках запилення у мене було відмінне, ягода крупна була по всій гроні, а в цьому році, ну я все ж таки догадуюся, ну, звичайно, все від запилення залежить, але ж і е, я вам скажу, в цей рік весна була, от коли він цвів, я пам'ятаю, приходив сюди до, до арки, дивився, молоді листочки, і тут е, китюхи суцвіть висіло, і я пам'ятаю, яка була погода.
Який був собачий холод, і тут запилилося е, не дуже. Я вам хочу сказати, що от взяти одна грона, бачите, ну тут в мене ще трошки було загущено, звичайно. Я думаю, що це все докупи і так вийшло. От дивіться, яка грона, яка ягода крупнюща. Далі грона, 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 грона. А є грони ось такі, бачите, загорошило все. Ось загорошило. Тут також крупні ягоди і між ними дрібні ягоди. А може навпаки дрібні ягоди, між ними крупні ягоди. Ось так, ось так, бачите, в цьому році тут я кілька е, маленьких ягід і зрізав ножицями, а взагалі в цьому році ось так воно. Кажу, так як є, що тут скривати. Грона крупні, гарні є, а є такі просто крупна, велика грона, а між ними половина ось таких маленьких ягід. Ну, виходить, що кишмішовий пам'яті Небесної Сотні. Отак я е, щось вам розказав нове е, про пам'яті Небесної Сотні в мене е, в цьому двадцять четвертому році. В загальному все, все добре, все супер. Ось тільки, що в цьому році він в мене погано запилився і трошки загорошив. Транспортабельність грон винограду дуже висока. Ось, дивіться, яка гроно, нічого не облітає, вона вже висить давно дозріла і все добре. Грона, до речі, тут рихла. Ось рихлі грона, мені це дуже подобається, бо щільні грона я вам зараз покажу. Ось смакота. Смакота вже теж набирається, але тут грона по кілограму, півтора є, ось півтора кілограма. То тут такі щільні грона, що там навіть, я не знаю. Але ж все нормально. Незважаючи на те, що в цьому році в мене пам'яті Небесної Сотні поганенько трошки запилилася, загорошила, врожайність пам'яті Небесної Сотні дуже висока. Лоза визріває добре, пішла на визрівання, ось вся визріває. Та тут на, на рахунок визрівання тут питань ніяких немає. Ну і так ще коротко пройдусь, покажу. Бачите, цікава гарненька ягода. Велика, крупна. Мені подобається. Я завжди ходжу і ці тенісні шарики беру в руки і радію. От ягода, от гляньте. Зараз я візьму, от зірву, наприклад, о, давайте ось цю візьму, зірву ягоду.
М-м. Ягода хрустка, солодка, є три кісточки, бачите, м'якоть щільна, щільна, щільнюча. І, і дуже соковита. Дуже соковита, соку тут лється просто. До речі, навіть вино зробити з нього, і то буде цікаве. Хоча це столовий сорт, але соку тут хватає, і цукру хватає. Навіть і смак, як я казав, легенько якісь фруктові нотки, тобто винце зробити з нього, це буде ляля. До речі, в минулому році моя дружина робила з нього родзинки. То родзинки получалися дуже крупні, правда, з кісточкою, але ж просто його в тому році було в мене стільки, що і, і продавали, щось не продав, а почало трошки портитися, бо довго висіло. Я кажу до, до дружини, роби, що, що хоч з нього. То вона взяла, обірвала, навіть ягоду не розрізала, кісточку не вибирала, а просто сушила так, як є. Довше, звичайно, сушила, але висушила. І родзинки получилися такі, як курага, великі, вялені, ну трошки менші, звичайно. І незважаючи на те, що там була кісточка, ми його повністю з'їли. Перед телевізором, перед комп'ютером. Просто береш ягодку за ягодкою, сухенькою вяленою в рот, їсиш, випльовуєш і все нормально. Пам'яті Небесної Сотні рекомендую сорт Анатолія Бачинського. Цікава ягода, смачна ягода, гарна врожайність, гарні смакові властивості. Дуже підходить для початківців, невкривний сорт. Отак коротко про нього. В кого які будуть питання щодо пам'яті Небесної Сотні, можете писати мені, я відповім. Ось. Дякую, що були до кінця відео. Дякую, що підписалися на мій канал і поставили вподобайку. Хочу побажати всім гарного дня. Слава Україні!